Я е, все-таки більше п'ятнадцяти років мала виробництво своє. Ну і зараз, бачите, я, я люблю виробляти щось, тому я, я використовую свої знання і навички, щоб виробляти хай крафтові гідролатики, якісь фітопродукти, але тим не менше. Але п'ятнадцять років більше в мене був, було харчове виробництво. Законне, легально, сертифіковане, з усіми дозволами, з усіми контролюючими органами, з дотриманням всіх держстандартів і всього іншого. Я знаю, як це працює. І я точно знаю, можливо, хто от не, ніколи з бізнесом не мав справу, то думає, ну звідки я знаю, ну лимони, апельсини скрізь лежать на поличках, там м'ята, що ж там тої м'яти, як бур'яна, наприклад, там нарвать. Ну, то сто гривень нормально за десять мілілітрів. Ну, по-перше, я вам покажу, скільки це треба сировини і затрат, затрат, електроенергії, всього іншого, щоб зробити. Це, це ж ужас. <laughs> То тут якби сто гривень розкласти на виробничі витрати. Дивіться, почнемо з аптеки. В аптеці оренда там чи е, комунальні якісь витрати є, да? І це ж розкладається, ну, потрошечку на ціну всіх препаратів, які в аптеці продаються. Зарплата фармацевтів ці, які продають, да? І вони всього-навсього наймані працівники, тобто десь закладений прибуток в ці, в ці аптечні ефірні олійки. Неважно, це в епіцентрі продається, в аптеці чи там в торговому центрі якомусь, неважливо. Тобто є персонал, є комунальні витрати, є прибуток підприємства, є транспортні витрати, щоб їх туди привезти, правда? Є коробочка, яку треба надрукувати, ніхто, вона ні звідки не береться. Є вкладиш, наприклад, папірець, який також треба надрукувати, послуги друку, це матеріали, це пляшечка, яка б не була, це кришечка, це піпеточка пластикова, це етикеточка. Якщо ви отак порахуєте, у вас вийде, ну, дев'яносто вісім гривень приблизно. А скрізь же ж є прибуток, а скрізь є транспортні витрати, а скрізь є податки ще на хвилиночку. То у вас залишиться дві гривні <laughs> на те, що там всередині, в найкращому стані. Дві гривні. А от за дві гривні накалапуцять синтетику у великих об'ємах на хімічному виробництві без проблем. Без проблем. От я повірю, що дві гривні буде коштувати те, що там всередині називається ефірною олією. А дев'яносто вісім, вибачте, нічого не береться з повітря. І податки не беруться з повітря, і вартість енергоносіїв, і транспорт, і матеріали, з якого це зроблено, і прибуток під кожного підприємства по ланцюжку виробничому, і зарплати також скрізь зарплата, зарплата, зарплата. І там буде дев'яносто вісім гривень. І дві гривні за синтетику, яка всередині. Зрозуміло?